Сьогодні, друге січня, почався з прильоту у місті Харкові. У самий центр Харкова прилетіла ракета. Прилетіла у житловий будинок. Наш FoodMobile працює, і ми будемо допомагати хлопцям, які розбирають завали. З шістнадцятої години ми вже тут на місці трагедії. Нам вже вдалося нагодувати більше двохсот людей.
В таку тяжку хвилину ми робимо все від нас можливе, допомагаємо також мешканцям, які постраждали від цих подій. Ми допомагаємо не тільки приготувати каву і щось солоденьке, але й моральне. Їм потрібна також від нас підтримка.
дванадцята ночі. Команда благодійного фонду Євгена Пивоварова заступає у другу зміну. Жахлива трагедія. Комунальники разом з рятувальниками продовжують свою роботу на місці подій. Ми продовжуємо працювати разом з ними. Будемо залишатися тут до ранку, допоки наслідки трагедії не будуть усунуті.
Наразі на п'яту ранку приготовлено більше чотирьохсот порцій гарячих напоїв та бутербродів. тринадцять годин чергування, FoodMobile робить невеличку паузу, ми повернемось на чергування трошки пізніше.